Отношениям с женщинами.
Олексій Арестович знову у центрі гучного скандалу.
И, возможно, вы найдете женщину, которая покажется вам.
Колишнього радника Офісу президента України звинуватили у пропаганді сексизму та насильницьких дій. Наговорив зайвого Арестович під час закритого семінару на тему психології, саморозвитку та стосунків між людьми.
Этим мы отличаемся от животных, Но вот когда мы превращаем два карта,
Відео з вирізками із двох платних семінарів Арестовича опублікували журналістки Яна Брензей та Емма Антонюк на своєму ютуб-каналі «Палає». Зі слів авторок відео, колишній радник Офісу президента називає жінок істотами та говорить про бажання задушити їх, ба більше. Дівчата стверджують, що чоловіків Арестович вважає богами та ідолами, яких треба возвеличувати.
Что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется пахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Просто, просто задушить, чтобы ее никогда не было. Есть действительность.
Користувачів шокували такі висловлювання колишнього радника Офісу президента.
Я просто в шоці. В мене, звісно, ілюзій щодо цього персонажу і не було, але зараз в мене буквально мову відібрало від того, що я почула.
Небезпечний тип нагадує лідера всіляких сект, де люди ще й вчиняють масові суїциди.
Гірше Арестовича тільки люди, які слухають його і сприймають як гуру.
Есть двадцать лет
Після розголосу у коментарі ЗМІ Арестович назвав відео спрямованою атакою на репутацію. Мовляв, його слова перекрутили, а резонансні вислови він говорив, перебуваючи в акторському образі.
В ноябре две тысячи,
Також анонсував юридичні наслідки для авторів відео щодо нього. Крім того, на своїй сторінці у Фейсбук колишній радник Офісу президента написав, що, мовляв, вже готує наступний ефір «Арестович і жінки», а тому в активному пошуку жінок, яких зможе показово душити в ефірі.
на котором строится вся система. Не существует систем, которая содержала бы
Додам, це вже не перший скандал, у який потрапляє Олексій Арестович через свої висловлювання.
климат человека, расчет это
Раніше він заявив, що ставиться до Л Г Б Т-спільноти як до людей із відхиленнями, після чого розкритикував громадських активістів та зазначив, що вони псують усе, до чого торкаються – культуру, літературу, музику, кіберспорт, інновації тощо.
как бы, во-первых, в отношении себя, в отношении своей способности обеспечить. А есть такие люди, их немало. Отдаляюсь от друзей, потому что скучно. Что делать? Приходите в нашу школу. Здесь учатся люди.